Азіз Несін. Борець за демократію. Мій дід робив чудові солодощі і цим нажив собі доброї слави серед міщан. Таких цукерок з горіхами, як робив мій дід, тепер немає. І покійний батько теж був мастак у цій справі. А навпроти нас жив один чоловік. Він мідь умів обробляти. То од нього ото було їдуть люди та й ставлять своїх їшаків прямо перед дверима нашої крамниці. Тож батько розсердився і собі заходився коло міді. А мідник, бачивши таке діло, почав продавати солодощі. В сусідстві жив іще один чоловік, він тримав пральню, і весь бруд, уся вода, текла прямо на нашу крамницю. Я тоді ще був маленький, але пам'ятаю, як батько кричав: «Один до крамниці ослів стягує, а другий виваром очі заливає. Ну, я вам покажу». І щоб допекти ворогам, поїхав батько до Стамбула та й привіз відтіля цілу хуру матерії. Тепер він порався вже не тільки коло міді та солодощів, а й продавав на аршини матерію. Та невдовзі батько посварився із шевцем, який мешкав по ліву руку. Взяв та й привіз із Стамбула скриню взуття, і в нас у крамниці стали продаватися жіночі черевички, пошиті на європейський лад. Тепер батько як поїде, бува, до Стамбула, то що не побачить, того й не купить. Навіть радіо якось привіз. До цього ми тільки чули, що є на світі радіо. Тепер, либонь, у нас уже все було – від голки й нитки до їжі й свитки. Коли батько помер, все оце зосталося мені. Тільки я облишив крамарування, бо мені забаглося стати письменником, та й Аллах наділив мене кибетою до цього діла. Батько заповідав мені, щоб я не кидав крамарювати, але я не міг учинити його волю і вирішив спробувати писати. Середню школу я закінчив, а далі вчитися не зміг. Писав багато. 3 зошити списав віршами. 2 вірші навіть надрукували в нашій газеті. Але що тутешня газета? Маленька, навіть на роботу туди не можна влаштуватися, і в письменстві ніхто нічого не тямить. І я послав свої вірші в один журнал. Тільки де там, не надрукували. Все кляті заздрощі. Тоді я написав на 22 сторінки статтю, що треба зробити для поступу нашої держави, і послав до однієї газети.
Якщо попаде в мудрі руки, то надрукують, як передову статтю, думав я. І ось одного дня забігає до мене приятель. Тобі не казали? В газеті твій допис. У мене трохи серце не спинилося. Я в цій газеті не минаю і рядочка, проте не побачив. Але хвилювання свого не виявляю. Та вряди-годи пописую, газети не докучають щодня, просять, щоб дописував. Але ж ніколи. А в якій саме газеті ти побачив? Приятель розгортає газету і на п'ятій сторінці показує заголовок. Віч-навіч з читачем. З моїх 22 сторінок надрукували 5 рядків. Спочатку написали мою адресу, а далі «Такий-то пропонує для зміцнення нашої батьківщини позбутися неписемності і сіяти якомога більше цукрових буряків». Це було зовсім не те, що я писав у своїй статті. Спершу я хотів послати спростування, але потім передумав, бо коли я з цими негідниками посварюся, вони й 5 рядків більше не надрукують. Хай уже буде. 5 то й 5. Наступного разу дадуть 6, а там і 60. Становище дописувача в газету зовсім інше, ніж якогось там крамаря. Це не те, що продавати черевики або голки для шприца. Всі дізналися, що я пишу в газету, і почали мені докучати. Послухай, не забудь нашого президента в газеті протягти. І про дороги напиши, і що ліси повсихали. Чого тільки не говорили. А коли б надрукували в газеті не 5, а 10 чи 15 рядків, то хто зна, що було б. Газетярів називають родиною писарів. Для того, щоб стати газетярем, треба влитися в цю родину. Іншого шляху немає. І до всіх газет, деякі тільки були, я понаписував листи з таким початком. Вашу поважану всіма газету я полюбив, тільки-но прочитав її найперший номер. Такими гучними словами я змережував усього листа, а наостанці дописував: коли хочете, я можу вам допомогти в доборі матеріалу, і не візьму за це ані шеляга. Відповідь прийшла тільки з однієї газети. Ця газета тільки організовувалася, і там добирали дописувачів з усіх куточків. Написали, щоб я прислав свою фотокартку, і вони надішлють мені кореспондентське посвідчення. Я негайно послав фотокартку. За кілька днів прийшло посвідчення. Отже, в одну газетярську родину я вже влився. Тепер лишилося визбирувати новини і посилати їх у газету. Через це визбирування в крамницю ніколи було й на поріг ступити, але то байдуже. Перший допис я написав про одну молодицю, яка подарувала Червоному Хресту 50 тисяч лір.
Дописа не надрукували. Написав про футбольний матч. Знову не надрукували. Написав про один злочин, про лагодження доріг, про те, що з Анкари приїхало якесь поважне панство. Шлю поштою, телеграфом. Нічого. Коли б тільки це горе, то й нічого. А то ж усім розказую, завтра, мовляв, про вас буде в газеті, читайте. Отож усі ходять та посмішкуються. Хаміт-ага покрив черепицею хату, напиши в газету. А в Бекіра украли віслюка, напиши. Я ославився на весь світ. До того ж, збираючи новини, занехаяв крамницю. Усе занедбав, бо куди ж, і про вечір у ліцеї пиши, і кого обрали до муніципалітету пиши, і про ціни на продукти теж пиши. Так аби ж хоч друкували, а то що божий день 15 або 20 лір плачу за телеграф та телефон. Оце якось передав одну партійну промову. Усе до крапочки передав. Цілу годину розмовляв по телефону. Щось 50 лір проциндрив, а толку ніякого. І покинути пізно. Усі вже бачили моє посвідчення. Тепер, думаю, аби хоч двічі де-не-де надрукували. А я б сказав, хоч просіть, хоч ні, більше не писатиму. А краму в крамниці тим часом дедалі меншало. Аж ось одного дня з тієї газети, що я в них був кореспондентом, приходить лист. Шановний наш дописувачу, ми хочемо, щоб наша газета була ідеальна, і тому просимо вас написати, що ви думаєте про наш орган. Надто ми хочемо дізнатися, як ставляться люди до нашої газети, які матеріали їх цікавлять. Присилайте нам усякі цікаві новини на такі теми, як, скажімо, коли п'ятеро людей уб'ють одного, це нормально. А коли один уб'є п'ятьох, ненормально, а отже цікавіше і важливіше, ніж повідомлення про ціни на продукти. Або глядачі на стадіоні побили суддю, це звичайна собі подія. А ось коли суддя б'є глядачів, це оригінально. Чи таке, 70-річний дід, який мав уже онуків, виявився раптом жінкою і народив іще п'ятірку дітей. Такі новини смішні, цікаві і оригінальні. Зичимо вам успіхів і сподіваємося, що ви зрозумієте наші поради і станете одним із представників нашої газети. Ще раз бажаємо успіхів. Я прочитав листа і зрозумів, чому не друкували моїх дописів. Ще перед цим я помітив, що для газети цікаво не те, що собака покусав чоловіка, а те, що чоловік покусав собаку.
Я позабивав у крамниці вікна і почав шукати цікаві новини, але нічого не траплялося. Як же воно людям трапляється, думав я, а мені ані гич. Невже в нашому величезному вілаєті немає нічого такого, про що можна було б написати до газети? А мені вже життя немає, так насміхаються з мене. Я ж показав усім своє посвідчення і похвалився, що став кореспондентом. Тепер не можна й на вулицю виткнутися. Кого не стріну, я твою передову статтю читав. Привітаюся, а мені у відповідь: ми твою статтю читали. Сиджу вдома і навіть на базар, ані до кав'ярні не ходжу. Якось сидів я край вікна, і в голові мені сяйнула ідея. Навпроти моєї хати був луг, на ньому паслися ягнята, а серед них двоє ішаків. Я схопив ручку і почав писати, потім побіг на телеграф, і наступного дня в газеті на третій сторінці усі прочитали моє повідомлення. Окотився ішак. Як повідомляє наш кореспондент, учора в нашому місті в 45-річного ішака знайшлося двоє ягнят. Перше співає, мов соловейко, а друге глухоніме. Ягнята годуються тим, що смокчуть ішаків хвіст. Старі люди розказують, що відтоді, як у нас зійшло сонце демократії, ще не було такого випадку, коли ішак, та ще до того старий, окотився. І вважають це доброю прикметою. Так я врятував свою честь. Недавно я послав у газету два дописи, і одного вже надрукували на першій сторінці. Рибоград. Наш спеціальний кореспондент із міста повідомляє, учора у цьому місті випав із неба тунець. Кожна рибина важила 6-7 кілограмів і була начинена сендвічами з шинкою. Цей рибоград тривав близько 2 годин і завдав великої шкоди садовині та городині. Гадають, що якби рибоград тривав і досі, цього року, можливо, був би голод. Але ми можемо з радістю всіх запевнити, що компетентні органи, аби врятуватися від таких дощів, будуватимуть у повітрі сажалки. Нарешті я знайшов вихід. В газету я посилав усякі нісенітниці. Якийсь дядько брикнув лошицю, якась молодиця народила жабеня і т.д. Із моїх повідомлень виходило, що в нашому вілаєті люди й тварини народжують щось ненормальне. Корови теляться лошатами з 8 головами і 2 хвостами. А жінки приводять небачених досі дивовижних істот, напівбуйволів, напівверблюдів. У всьому вілаєті не зосталося жодної душі, чий родовід я б не змінив. Я писав, що одна 60-літня жінка мала 6 дітей і 30 онуків, і тільки коли вона померла і її стали омивати, то побачили, що вона була цнотлива.
Щодня я писав по одному допису і в кожному з них про щось страшне. Куди тільки не піду, бачу все скрізь гидотне та соромітне. І коли ви десь прочитаєте, що в небо знялася якась установа або кудись щезло якесь бюро, то все це понаписував я. Щотижня до нашого вілаєту прилітав хто-небудь із Марса, і всю цю писанину газети подавали на першій сторінці, і мені зовсім не важко було все це вигадувати. Певне, що тому, хто не розуміється в газетярстві, важко буде щось придумати. Я роблю це так. Випиваю пляшку оковитої, а потім починаю курити цигарки з гашишом. 3 цигарки, і до мене приходить натхнення. Тепер я живу на свій заробіток, бо батькову крамничку прогайнував уже давно. Правда, спочатку я писав майже безплатно. Газета платила мені по 50 курушів за 1 сантиметр допису. Потім стали давати по лірі, по 2, а то й по 5. І раптом одна газета запропонувала мені 10 лір. Не встиг я погодитись, як інша дала 20. 20 лір – це вже гроші немалі. Завдяки моїм дописам тираж газети почав зростати. Тільки наші читачі ласі на витівки, наче ті мавпи. Найцікавіші, найнеймовірніші статті їм помалу почали обридати. Щодня вони хочуть читати таке, щоб аж очі на лоба повилізли з подиву. Спочатку ти пишеш, що чоловік задушив свою дружину мотузкою, і не доведи Господи написати таке вдруге, ніхто й уваги не зверне. Тепер треба писати, що він порубав її на шматки. І до цього теж звикають. Тоді пишеш, що він перекрутив усе м'ясо на машинці. А вдруге напишеш, одразу ж почуєш: «Пхе, таке ж уже було, нічого дивного, пишуть усякі нісенітниці». Вигадувати можна без кінця краю, але скільки б не вигадував, читачеві все обридатиме. І тому мені провели додому телефон, щоб вчасно попереджати мене, пора присилати ще цікавіші, ще неймовірніші новини. Мій авторитет дедалі зростав. Усі ставилися до мене з пошаною. Куди не піду, двері навстіж і місце на покуті. Я знаю, що мене не люблять, а бояться і поза очі, мабуть, проклинають. Знають, що коли мене розгнівати, то будуть непереливки, і хай потім удаються до спростування. Огуді, хоч вона й видумана, повірять усі, а хто повірить твоєму спростуванню? Усі це знають, отож і бояться мене й шанують.
У той день, коли я послав до газети кореспонденцію про те, що шестирічна дівчинка затягла в гори жонатого 30-річного чоловіка, а 70-літня бабуся запопала 10-річного хлопчика і зачинила його в хаті, до нас у вілаєт прибула одна високоповажна особа. Я дуже шанував цю особу, і написати про неї щось таке, що годилося б для нашої газети, не випадало. Тоді я вирішив уперше в житті написати правду. В газеті не наважилися знехтувати цією кореспонденцією, бо я був відомий газетяр і мав 40 років стажу. Я написав усе щиро, що діється в нашій країні, що говорять люди про партійні справи, геть про все, без краплини брехні. І того ж таки дня, коли вийшла газета, мене за те, що я вперше написав правдиву кореспонденцію, заарештували. Тепер я у в'язниці. Ви, мабуть, бачили в газетах мою фотографію з підписом «Обстрижений борець за демократію у в'язниці». Так я відмовився від свого фаху, зате став борцем за демократію, що для газетяра конче потрібне і чим я стільки часу нехтував. Тож постараюся тепер надолужити згаяне. Кінець.